Мої вітання дорогим телеглядачам телеканалу «Віта» і тим, хто спостерігає за нами на платформах YouTube, Facebook та Instagram. В ефірі програма «Рецепт здоров'я» і, як завжди, ми розбираємо актуальні та не менш важливі теми. І саме сьогодні я впевнений, що кожен шукає свою гармонію. Якщо ви її ще не знайшли, я можу підказати вам точну адресу. Медичний центр «Гармонія» знаходиться за адресою Келецька, 12, де ви можете знайти свою гармонію і найкращий рецепт здоров'я. І саме сьогодні у студії нашої програми завітали дві прекрасних пані, і ми хочемо їх анонсувати саме сьогодні. Це Ірина Ліщенко, ендокринолог медичного центру «Гормонія», та Марина Драчевська, кандидат медичних наук, гінеколог медичного центру «Гормонія». Дівчата, доброго вечора вам. Саме сьогодні у нашій студії «Рецепт здоров'я» радий вітати вас. І перше запитання, яке зазвичай ми по класиці задаємо кожному з гостей нашого ефіру: який персональний рецепт здоров'я саме у вас?
Мати гарний настрій. Друге, намагатись спати не менше 8 годин на день. Точно фізична активність будь-яка. Це може бути спортзал, велосипед, прогулянки. Слава Богу, в мене собака є, не дає сидіти.
Вона стимулює рецепт здоров'я і стимулює на гарний настрій, на гарний день, так?
Це точно, однозначно.
Який ваш персональний рецепт здоров'я, пані Ірино?
Я думаю, що я згодна абсолютно з Мариною Миколаївною, що треба, напевно, додати ще слідкувати, що ми їмо, і більше відпочивати і мати зараз на даний час багато позитивних емоцій, бо в сьогоденні, да, є багато нюансів,
Багато зовнішніх факторів, які можуть впливати на персональні навіть рецепти здоров'я.
які на нас впливають. Да.
А саме сьогодні темою нашої програми буде жіноче здоров'я з гінекологом та ендокринологом. Про що ми будемо говорити протягом сьогоднішнього ефіру, переглянемо у наступному відеосюжеті. Важливі аспекти жіночого здоров'я з гінекологом та ендокринологом. Спеціалісти медичного центру «Гормонія» розкривають, як щитоподібна залоза впливає на репродуктивне здоров'я, а також як ожиріння може позначитись на загальному стані. Розглянемо гінекологічні проблеми при надлишковій вазі, естетичну гінекологію та роль ендокринолога в лікуванні ожиріння. Не пропустіть важливі поради щодо профілактики та планування здоров'я.
Ось саме така сьогодні тема нашої програми, нашого ефіру. І перше питання до вас, дорогі дівчата, це чому в клініці об'єдналися ендокринолог та гінеколог?
Ну, напевно, більшість наших пацієнтів все-таки жінки, да, то есть це і планування вагітності, і обстеження. Жінки, скажімо так, більш привержені до обстежень і плановим досліджень. І вони не можна розглядати гормони окремо. Да? Наприклад, ендокринолог займається щитовидною залозою, наприклад, да, гінеколог гінекологічним. Це завжди скупчення, да? Тобто це все завжди обговорення якихось. В нас багато спільних, да, пацієнтів, які ми направляємо до обстеження один до одного. Того, я думаю, що це як за комплексний підхід в лікуванні, і тоді це правильніший діагноз і краща діагностика.
Марина, як вважаєте ви?
Ну, <clears throat> по-перше, я хотіла би зазначити, що в клініці ми намагаємось підходити до пацієнтів як до організму в цілому. Та? Розділення на спеціальності в нас досить умовне, тому що є певні конкретні випадки, коли краще, наприклад, до спеціаліста, який там займається частіше однією проблемою чи іншою. Але в цілому ми намагаємось розглядати людину повністю, да, і в тому числі гінеколог дивиться на жінку в комплексі. І проблеми, які можуть турбувати жінку, вони можуть бути зумовлені не тільки суто роботою яєчників, да, там, чи інших репродуктивних органів, а на них може впливати в цілому і емоційний стан, і робота щитовидної залози, робота підшлункової залози, харчування і так далі, те, про що ми казали. Тому в цілому, коли є підхід цілісний, ми можемо сформувати правильний, адекватний план обстежень, відповідно корекції метаболічних якихось порушень чи інших порушень. І тоді це дозволяє більш точно підходити до лікування, до правильної терапії. Наприклад, порушення менструального циклу лікувати не за рахунок препаратів статевих гормонів, а можливо, там потрібна корекція роботи щитовидної залози і цикл відновиться, тому що це один з проявів.
Тобто ми можемо поєднати і зафіксувати таку думку, що ендокринолог та гінеколог працюють разом для того, щоб гармонія жіночого здоров'я була цілком в балансі. Зафіксуємо таку думку, да?
Чудова думка. Да? Прекрасно.
Ви зауважили у відповіді на питання про таку важливу тему, дійсно, і враховуючи всі зовнішні фактори, які нас оточують, можливе почуття тривоги, стресу, це все безпосередньо впливає на жіноче здоров'я. Жінки, як ми знаємо, більш емпатичні, аніж чоловіки, і здатні відчувати набагато більше емоцій і переживати їх в собі.
Як у цьому випадку відчуває себе щитовидна залоза? Роль та її вплив на організм в умовах, реаліях, в яких ми живемо та на даний момент 2025 року.
Ну, щитовидна залоза, то есть, по-перше, сказати, да, що це одна із найчастіших патологій, да, то есть, і якщо ми говоримо про зміни в щитовидній залозі, напевно, вони притаманні кожній другій жінці, якщо так по статистиці взяти. Тобто можна знайти або вузлики, або запалення, або збої. Того профоглядово, да, радять її обстежувати, напевно, починаючи з підліткового віку, коли починається гормональне перелаштування, і ті ще зміни можна багато в чому попередити.
Пані Ірино, а якщо з підліткового віку ми можемо зауважити якісь певні цифри, з якого віку потрібно починати профілактику і догляд за щитовидною залозою?
Ну, профілактично йде, я як більше дорослий ендокринолог, та, в нас присутній ще дитячий ендокринолог, якщо, але більшість змін, коли починається статеве дозрівання, років 12-14, якраз в ці періоди дуже збільшується навантаження на щитовидну залозу, в ці періоди в неї більше потреби в вітамінах, і відповідь на це вона може вже починати змінюватись, да, збільшуватись, піддушувати. Да. Тобто це можуть бути фізіологічні зміни, які, як то кажуть, можуть перерости, але до обстеження, напевно, починати варто з того періоду. І особливо, коли є спадковий фактор, то щитовидна залоза все-таки характерна залозиста тканинка до змін. І якщо є в мамі, в бабусі, то краще дівчинки хоча б мінімум УЗІ зробити, да, для того, щоб ми могли якусь мінімальну інформацію мати. Якщо все добренько, не треба переживати, то есть профогляд проходить не частіше, ніж раз на рік.
А ось саме симптоматика. Симптоматика, яка може свідчити і сигналізувати про проблеми зі щитовидною залозою. Які це можуть бути симптоми і ось ті от сигнальчики, на які потрібно орієнтуватися?
Я б їх, напевно, поділила на такі групи. Перше, це фізично, та, щитовидочка, в чому в неї проблема? Вона не болить. Максимум, що вона може давати якийсь дискомфорт, першіння в горлі, трошечки піддушування. Тобто це фізично то, що може бути, коли є в ній зміни в вузли або збільшення в розмірах. Друга група вже це тоді, коли будуть зміни гормональні. Та, це її вже зміна функції. Це вже будуть зміни більш впливові на інші системи. Опять же, в ті моменти вона болісних чи якихось дискомфортних відчуттів може не давати, але вона може впливати на серцево-судинну систему, того може викликати збої в роботі серця, підвищення тиску. Відповідь на це може бути задишка більш старших літніх людей. Вона може давати набряковість, більше це притаманне обличчя, ручки, да, тобто верхня половина тулуба. Вона може впливати на нервову систему. Люди стають більш взбудливі, тривожні, емоційні, апатичні, да, тобто може бути безсоння.
Тобто це вплив на нервову систему. Далі може бути вплив на цикл, то, що ми згадували. Да? Тобто це можуть бути різні порушення, там, зміни термінів, да? Тобто, опять же, можна згадати там, планування вагітності тут. Важливо до обстеження. І часто жінки обстежують щитовидочку за рахунок косметичних якихось негараздів, да? Тобто при її збої характерне випадіння волосічка, сухі шкіри, ламкість нігтів, да? І ті, хто слідкує, да, за своєю красою, однозначно на це звертають увагу.
Сукупність та кількість факторів, які можуть сигналізувати дійсно про те, що є проблеми зі щитовидною залозою, або потрібно все ж таки звернутися до лікаря, що досить таки важливо. І хочемо нагадати, дорогі друзі, що самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Звертайтеся до кваліфікованих спеціалістів. Дуже важливо, як ви зауважили, що дійсно ця сукупність факторів впливає практично на усі деталі організму, якщо можливо так сказати, на всі органи, і в тому чи іншому руслі можуть проявлятися в буденному житті. А якщо сформулювати, і, напевно, це більше питання до вас, Марино, буде вплив щитоподібної залози на репродуктивне здоров'я і важливість обстеження при плануванні вагітності, наскільки воно важливо, як заздалегідь його потрібно обстежувати, як воно дійсно впливає на репродуктивне здоров'я жінки.
Основним симптомом буде порушення менструального циклу. Це, напевно, основний симптом, який для нас є показом до обстеження щитоподібної залози. Такі порушення можуть бути <clears throat> у жінок перед плануванням вагітності, тоді це буде обов'язкове дослідження. Якщо це пацієнтка, наприклад, з скаргами, що не може завагітніти більше одного року, тоді ми починаємо обстеження теж більш розширене, поглиблене, і туди входить обстеження обов'язково щитоподібної залози. Це буде і ультразвукове обстеження, і гормональна функція відповідно. І найчастіше це жінки після 40-45 років, коли починається перебудова в організмі, особливо зараз цей вік трошки зменшився в зв'язку з тим, що в нас є постійне психоемоційне навантаження, і періоди пременопаузи, менопаузи, вони наступають раніше, і, відповідно, порушення різних гормональних органів теж частіше ми виявляємо, фіксуємо. Відповідно, цей період теж такий дуже чутливий, коли ми обов'язково призначаємо це обстеження.
Це необхідне обстеження перед тим, як ви плануєте свою вагітність. Дорогі жінки, звертаємося до вас. І сьогодні, я сподіваюся, кожен з вас трішки більше розкриває секретів і рецептів здоров'я для щитоподібної залози.
Але ви правильно зауважили, що зовнішні фактори дають нам гормон стресу, який у кожного з українців, на жаль, у дані часи він все більше і більше десь напружується, і все ж таки є ті моменти, якими можуть як і жінки, так і чоловіки грішити. Це моменти заїдання стресу, і які призводять до дуже неприємної хвороби, яка розповсюджена не тільки в Україні, а й у всьому світі. Це проблема ожиріння. Яка основна причина серед сучасного населення і наскільки вона глобальна стає з кожним роком? Чи зменшується вона, чи збільшується?
Ну, проблема навіть по міжнародним, да, показничкам, що останніх 10-15 років, що це приходить в епідемію, да, що кількість людей, які мають надлишкову вагу або ожиріння, збільшується в рази. Да, тобто це не то, що потрошечки йде приріст. І відповідно від того вже збільшується кількість, ну, скажімо, захворювань, пов'язаним з ожирінням. Це і цукровий діабет, і різні види раку, да, наприклад, можна згадати і артеріальна гіпертензія, проблеми з серцем. Того проблема, як, в принципі, скажімо так, глобальна стала. Чого ви запитували, да, основна причина? Да? Причини ендокринні, коли винний, да, окремий орган чи гормони, вони досить мізерні, якщо взяти загальну кількість надлишкової ваги. Да? Тобто, по різним даним це може бути 5-7%, ну, максимум, що дають. А всі інші, да, тобто 93% це то, що наш спосіб життя, опять же, вплив стресу, опять же, сон, їжа наша, да, тобто то, що ми робимо повсякденно. А тільки в тих невеличких відсотках, да, це дійсності причина зв'язана з гормонами і невірною роботою.
Пані Ірино, ви зауважили, що це вже за останні роки стало як епідемія, симптом ожиріння, так, хвороба ожиріння. Чи можливо на фоні останніх епідемій, пандемій зробити проти ожиріння такі деякі методи, лайфхаки, які ми вже знаємо, одягнути маску, не їсти після шостої або якісь респіраторними засобами користуватися, щоб боротися з цією проблемою?
Ну, це гарне, напевно, доповнення маска, да, тобто після 6.
Після шостої години.
Да, це прекрасно було би. Але по факту, ну, якщо ми говоримо за їжу і профілактику, да, то не завжди. Чогось багато міфів, що там після 6 не можна їсти. Тобто їжа може бути в різний час. Питання, що ви їсте, Її кількість, та, і я обично, наприклад, своїм пацієнтам раджу, кажу, не їсти за 3 годинки до плануємо сну. Тобто, ну, є люди, які, наприклад, пізно вертаються з роботи, ну, в 7-ї, 8-ї, і вони кажуть, ну що, як не буду їсти, то есть лишається обід. То есть у них це, да, то есть якийсь дисонанс виходить.
Це вже як прикмета кожного українця.
Я кажу, ну добре, тоді в скільки ви лягаєте? Кажу, в 11. Ну добре, тоді кажу, поїжте ще в 8, але потім вийдіть і прогуляйтеся.
В 11. Але там вже комендантська година, куди гуляти?
Там ще до 12 ще можна.
До 12 ще можна, якихось півгодинки перед сном.
Півгодинки погуляти.
Зафіксували таку думку. А ось саме як ожиріння впливає на жіноче здоров'я, загальний гормональний стан і на ту ж саму репродуктивну функцію, про яку ми вже сьогодні говорили та розкривали цю тему.
Ожиріння – це хронічне, постійно прогресуюче захворювання, тому неможливо один раз сісти на дієту і позбавитись цього захворювання.
А як би хотілося би кожному, так?
Як би хотілося, да.
Так.
Але тут я хочу ще зауважити, що є різниця між просто надлишковою вагою і саме ожирінням. Чому ожиріння відноситься до хвороб? Тому що при певній межі накопичення жирової тканини вона <clears throat> отримує функції такого як окремого ендокринного органу, де відбуваються свої власні метаболічні процеси, свої власні гормональні обміни. І така тканина є гормонально активною, тому вона починає викликати зміни в інших органах і системах. Те, що стосується репродуктивного здоров'я, то це в першу чергу нас в таких випадках хвилює інсулінорезистентність. Да? Це такий стан, коли в жировій тканині накопичується надлишок гормонів інсулін, в тому числі і він сприяє порушенням процесів овуляції, тобто дозрівання яйцеклітин в самих яєчниках. Відповідно, ми отримуємо збільшення кількості менструальних циклів без збалансованих гормонів естрогену і прогестерону, недостатність прогестерону, і це той гормон, який підтримує вагітність на ранніх стадіях. Відповідно, далі можуть формуватися ускладнення вагітності і так далі. Тому перед плануванням вагітності, от якраз це одне з питань, що жінка має слідкувати за правильною вагою тіла, не допускати цієї надмірної маси тіла.
Вплив ожиріння на повсякденне життя зі сторони як гінеколога, так і ендокринолога.
Ожиріння призводить до того, що жінка не задоволена в більшості випадків своїм зовнішнім виглядом. Да?
Це в майбутньому формує якесь там негативне ставлення до власного тіла. Те, що стосується більше аспектів здоров'я, то ожиріння може мати прямий негативний вплив на збільшення частоти раку ендометрію, тому що якраз при інсулінорезистентності і збільшенні кількості циклів без овуляції порушуються процеси трансформації, секреторної трансформації ендометрія, там формується надлишок тканини, яка потім може призводити до онкологічних захворювань. Це, напевно, найбільше те, що страждає. І друге, порушення співвідношення жирової тканини і м'язевої тканини в організмі порушує і анатомію внутрішніх статевих органів. Це може напряму впливати на таке захворювання, як опущення статевих органів, пролапс, матково-вагінальний пролапс. І далі при зростанні ступені ожиріння може формуватися, наприклад, така проблема, як стресове нетримання сечі, яке характерно для жінок старшого віку. І ожиріння – це як одна з проблем, одна з причин цієї проблеми.
Це ми тільки переназвали саме зі сторони пані Марини, зі сторони гінекологічної, так?
Да.
Що може бути і як може вплив ожиріння на повсякденне життя зі сторони ендокринолога?
Ну, опять же, відповідно від маси тіла збільшується, да, то есть, напевно, навантаження на суглоби, да, то есть від ожиріння в першу чергу люблять лікувати його і травматологи, чого? Бо колінка, суглобчики, чим більше маса, тим більше вони страждають. Да? То есть, це завжди, то есть більше маса тіла, чим вона більше, тим вищий ризик проблем з серцем. З цим так само дуже часто звертаються пацієнти, тобто артеріальна гіпертензія, це ж саме задишка, питання зі сном, да, тобто маса тіла давить нам на нашу легені і спати в таких, скажімо так, важче стає, або виникає храп, або задишки, або ночне апноє, тобто коли людина не може дихати достатньо і насичати свій організм киснем. Тобто вплив.
Ожиріння є каталізатором дуже багатьох проблем сукупних, які можуть заважати нормальному функціонуванню повсякденного життя. Але ж є і альтернативи або доповненням до класичної, так, хірургії або обстежень є сучасне лікування, це естетична гінекологія. Чи можете ви, пані Марино, розповісти трішечки детальніше саме про естетичну гінекологію? Що вона включає, що це таке, і розповісти більше нашим телеглядачам?
<clears throat> Естетична гінекологія – це те, який зовнішній вигляд буде мати жінка в інтимній зоні. Зараз ця сфера набуває популярності, тому що, слава Богу, жінки стали трошки інакше дивитись на себе, на свою природу, вони стали вільнішими, і ці питання точно турбують багато молодих жінок. Я хочу звернути увагу, що естетична гінекологія не тільки в плані вирішення проблем ожиріння і естетики, вони пов'язані, але менше. Естетична гінекологія – <clears throat> це окремий такий великий напрямок, коли ми вирішуємо питання, які можуть виникати, наприклад, після пологів, тому що це достатньо травматичний процес. І зараз, коли звертаються жінки, ми починаємо ці питання вирішувати від молодого віку, тобто від періоду там, в основному 30 років, 35, і закінчуючи вже періодом після менопаузи, да, коли ці проблеми просто з молодого віку переносяться в більш старший вік. І ожиріння якраз характерно більш все-таки для жінок після 40 років. І там ми починаємо з того, що вони працюють з ендокринологом, а ті питання, які пов'язані якраз з анатомією, з опущенням, з нетриманням сечі, оці питання будемо вирішувати вже ми як гінекологи, і в тому числі в нашій клініці ми виконуємо оперативне лікування цих проблем.
Супутнім є важливим фактором інсулінорезистентність до теми ожиріння, що означає та чому вона виникає?
Ну, інсулінорезистентність, напевно, спочатку треба розказати, що таке інсулін. Ну, багато за нього інформації. Да? Тобто це гормон, який виробляє наша підшлункова залоза відповідь на потрапляння глюкози в організмі. Да? Тобто, поки ми не їмо, да? Тобто він виробляється в мінімальних кількостях, ми поїли, йде пік його вироботки. Це робиться для того, щоб організм міг засвоїти глюкозу з крові. Тобто інсулін такий, як провідничок, да? Тобто і він взяв глюкозку, має донести до клітинки, приєднатися до рецептору і віддати її на переробку. З глюкози ми отримуємо енергію, всі наші клітинки. Коли виникає інсулінорезистентність, да? Тобто тут два питання. Да? Тобто або його багато виробляється підшлунковою, да? Тобто, або ми його багато провокуємо. Тобто, опять же, ми вертаємося до питання їжі, да? Тобто це напряму впливає на цей фактор. Чим опасна, да, там, ця інсулінорезистентність? То, що клітинки, виникає таке замкнуте порочне коло. Ми їмо, виробляється інсулін. Якщо його багато, він переносить глюкозку, вона впадає в крові, це викликає в людини надмірний апетит або відчуття ненасичення. Да, тобто постійне питання заїдання, хочеться щось або солоденьке, або щось доїсти, або догризти. Да, тобто, і ось ці моментики знову ж його таки провокують.
І якщо виникає, що його кількість стає все-таки багато, кількість велика, рецептори не здатні таку кількість його засвоїти, і виходить, що вони стають до нього просто нечутливі. Відповідь на це підшлункова що робить? Знову його кількість збільшує.
Знову дає нам певні сигнали, що потрібно звернутися до ендокринолога і все ж таки знайти свій правильний рецепт здоров'я.
Да.
Дорогі дівчата, я вам сьогодні дякую за такі розгорнуті відповіді на те, що ми відкрили деякі проблематики, досить таки актуальні та важливі про жіноче здоров'я. Саме, дорогі телеглядачі, я нагадаю, що сьогодні у нас в студії «Рецепту здоров'я» були пані Ірина Ліщенко, ендокринолог медичного центру «Гормонія», та Марина Драчевська, кандидат медичних наук та гінеколог медичного центру «Гормонія». Дівчата, на завершення нашого ефіру я би хотів би, щоб ви побажали нашим телеглядачам від вашого персонального рецепту здоров'я до телеглядачів, до тих, хто дивиться нас на платформах YouTube, Instagram та Facebook, побажання саме сьогодні від вас.
Я би хотіла побажати, щоб ви все-таки знаходили позитивні емоції в першу чергу для себе, не забувати баланс особистого життя і роботи, не працювати 24/7, це шкідливо. Якщо є така можливість, то давати собі можливість перепочити, виспатись, переключитись на якісь позитивні моменти, можливо, іноді трошки менше новин і трошки більше спілкування з тими людьми, хто дарує вам позитивні емоції.
Так, пані Ірино.
Це такий момент, да, коли всі ендокринологи бажають гормонів в гормонах, да, щоб був в людей гарний настрій, в дійсності зараз його не вистачає. І від того буде спокійний сон, <laughs> гарні прогулянки по місту, да, то есть, і життя буде налагоджуватися.
Ми дякуємо вам сьогодні за такий прекрасний змістовний ефір. В ефірі була програма «Рецепт здоров'я». Пам'ятайте, що найкращий рецепт здоров'я в вашому прекрасному настрої. Побачимось!